Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
От зараз прийдуть і все рівно викрутяться.
Вони завжди знаходять виправдання своїм запізненням. Не вистачає армійської дисципліни.
Та вони ще ж малі, які з них воїни.
Малі не малі, але ж майбутні чоловіки.
Як вони би нас так чекали, то б зрозуміли б.
А чому ми їх чекаємо? Обіцяли ж, що збираємося в кафе, а їх нема і нема.
Так, хоч хтось має дотримувати слова.
І це маємо бути ми.
Це ми класно вигадали.
Ми ж чоловіки, мужики.
Запізнюються, правда, дівчата лаятимуть.
Ми їм як розкажемо, яку ми справу зробили, все пробачать. У ліфті застрягли.
Бабусю через дорогу переводили. Тролейбуса довго не було. Чи у вас є свій варіант? Просто цікаво, що ви вигадаєте цього разу. Виправдовуйтесь!
Чого не виправдовуватись, ми правду скажемо.
Ми писали оголошення і розвішували їх по школі та на вулиці.
Які оголошення?
Про проведення шкільної ярмарки.
Щоб зібрати гроші для З С У.
Відмазались!
Напевно, це фото тут не випадково.
Зараз модно в кафе вішати різні фото. Так, або відомих людей чи артистів яких.
Чи тих, хто відвідував це кафе.
Та що тут гадати, зараз загуглим.
Пиши кафе Сімба, Вінниця, інформацію.
От він без твоїх підсказок не впорався.
Ярослава родом з міста Сватове Луганської області, Олександр з Вінниці.
Познайомились вони по соцмережах тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли дівчина виїхала з України в Францію.
На той час з Олександром були знайомі півроку. Зустрілися під час його ротації. Ярослава зі Страсбурга на місяць приїхали до Вінниці.
Вдруге сюди повернулися, аби попрощатись із коханим. Олександр був бійцем С С О і захищав батьківщину із дві тисячі двадцятого року.
Загинув воїн двадцять сьомого березня на Бахмутському напрямку під час мінометного обстрілу.
Загинув. Кав'ярню відкрито на честь загиблого бійця, позивний якого був Сімба.
А давайте і ми щось хороше зробимо.
Треба подумати.
Треба подумати.
А давайте багато-багато чого замовимо і зробимо вечір в кафе.
А гроші де взяти набагато-багато.
А може щось допомогти поприбирати, помити посуд.
Та ми чи ще не так зробимо, чи розіб'ємо, тільки шкоди наробимо.
А давайте всім розкажемо про це кафе, щоб воно стало популярним.
А давайте.
Я чув, що із різних куточків міста сюди приїжджають.
Так, воно і так популярне, ще й з такою цікавою історією.
Вирішили, що будете замовляти?
Усе!
Добре, зараз щось вигадаємо.
От хто це ляпнув усе?
А скільки нам всього принесли, а чим розраховуватись?
Тепер точно залишимось прибирати і мити посуд. Так, бо потрібно ж якось відпрацювати це все.
Може, попросимо в борт, а там я щось у батьків випрошу.
Так, ми не можемо ображати господарів цього кафе з героїчною історією.
Щось ви без настрою, щось не сподобалось?
Та ні, все смачно, просто ми думаємо, як нам розрахуватись.
Я бачила, як ви цікавились історією нашої кав'ярні, тому це вам за рахунок закладу.
Дякую.
Вітаю вас! Бачу, вам сподобалось і ви прийшли ще?
Так, нам сподобалось і кафе, і його історія.
А ще ми дуже вдячні, що ви нас пригостили.
І вирішили не залишатися в боргу.
Ми провели у школі ярмарку на підтримку З С У.
Тому що зараз це дуже важливо.
Ось зібрала кругленьку суму.
Ми знаємо, що ви теж передаєте гроші на З С У, тому хай це буде і наш внесок.
Ви ж мої маленькі герої, я пишаюся вами. Ну що, пригостити вас за рахунок кав'ярні?
Ні, сьогодні ми самі.